Ви включили відео і побачили, як китайці у формі української збірної грають у футбол на стадіоні, що стоїть посеред розбомбленої Європи у музичному супроводі маршу «Прощання слов'янки» на китайській мові. І все це у 2012 році. Це історія реального відео, знятого гонконгським телебаченням Now TV для трансляції футбольних матчів Євро 2012, що проходили у Польщі та Україні. Футбол як метафора війни – це кліше, яке з'являється на кожному чемпіонаті Європи з футболу. Але гонконгське телебачення Now сприйняло цю метафору занадто серйозно, писав тоді Hollywood Reporter. У 2012 році багато хто здивувався цьому відео. У 2014-му бойові дії у Європі перестали бути художнім образом. У 2022-му розбомблена Європа стала цілком можливим варіантом розвитку подій. І це лише одна з багатьох дивних і неочікуваних алегорій цього відео.
Україна забиває вирішальний гол.
Одна команда грає у синіх футболках з жовтими смужками, як у збірної України. Будемо вважати, що це наша збірна, хоча чомусь частина гравців – китайці. Друга команда грає у чорній формі з червоними смужками. Такої форми у жодної збірної я не знайшов. Назвемо їх темні гравці. Перший гол забивають темні, другий – Україна. Потім відбуваються певні події, і Україна забиває другий гол, чим і закінчується відео. Цікаво, що перед забиванням кожного з двох м'ячів від України нам показують азійського гравця, але по м'ячу б'є спрощене анімаційне зображення гравця європейської зовнішності зі світлішим волоссям. При цьому радіють і азійські гравці. Перед другим голом з ніг гравця виходить жовтий і синій вогонь, що ще раз говорить, що це саме український гравець.
Протистояння РФ та Європи.
Перед другим голом від України нам показують карту Європи. На ній до меж України та Польщі рухаються прапори країн-учасників Євро 2012. Дуже недвозначно, з однієї половини зображення рухаються всі європейські країни, а з іншої – лише РФ. Тут можна сказати, що прапори ніби виїжджають від меж своїх країн, і РФ просто географічно знаходиться з іншої сторони. Але якщо подивитись уважніше, то це не зовсім так. Багато з європейських прапорів зміщені від своїх меж, щоб умістити їх один біля одного. При бажанні прапор РФ міг би виїжджати з Калінінградської області і був би з усіма, але тут вибрано саме такий очевидний образ протистояння. Всі з'їжджаються на поле бою.
України і Польщі. Хоча скоріше саме України, бо футбольний стадіон у відео з 8 приймаючих Євро 2012 стадіонів найбільше схожий на харківський стадіон «Металіст». Потім прапори піднімаються вгору, летять у космос і спускаються на футбольне поле, влітаючи у гравця української збірної. Від цього поле розколюється і деякі його шматки провалюються у безодню. Це може символізувати протистояння РФ з Європою чи Заходом, але при цьому розбомбленими лежать міста України. Ще один очевидний відсил до РФ – це пісня, під яку все відбувається. Це перероблений марш прощання слов'янки 1912 року. Під нього у часи Російської імперії, а потім у СРСР та у сучасній РФ відправляють військових на війну. Основний мотив збережений, але текст перероблений і написаний китайською, а точніше кантонською мовою.
У ньому є тривожні слова.
Приспів повторюється 5 разів, і він говорить: «Земля тріскається, і країна ось-ось зміниться». Повністю він звучить так: виривається лютий вогонь і тече з чола гаряча кров. У натовпі десятки тисяч ворогів дивляться вперед. Земля тріскається, і країна ось-ось зміниться. Я витримаю, моє ім'я написано на моїй спині. Десь на середині відео на поле падає бомба і відбувається вибух, схожий на ядерний, а ближче до кінця відео земля на стадіоні тріскається і частково провалюється. Віце-президент компанії Now Sports, яка транслювала Євро 2012 у Гонконзі, Лай Руджен, відповідаючи на критику, сказав: «Ми дуже здивовані. Концепція пісні полягала в ідеї використати війну, щоб підкреслити азарт гри. Історія відео є вигаданою і не має нічого спільного з Другою світовою війною».
У відео дійсно відбуваються події не Другої світової війни.
На полі бою літають реактивні винищувачі, їздить інша сучасна та навіть футуристична техніка. Це не можна назвати битвою Другої світової, але також це не можна назвати відсилкою на європейський чемпіонат. Перша військова техніка, яку ми бачимо – танк з американською зіркою. Це американський танк М4 «Шерман». Також ми бачимо американський вертоліт «Апач», американська гвинтівка М16, американський винищувач F-16. Тут бачимо лише силует, довелось трохи повозитись, але під нього дійсно найкраще підходить саме F-16. Далі, радянська РСЗВ «Град», радянський винищувач Су-27, німецька гвинтівка G-36.
Ще бачимо танк, вірогідно, типу радянського танку Т-64 чи Т-72. І ще якась незрозуміла футуристична установка. Отже, на полі бою Європи ми бачимо переважно американське військове обладнання, декілька разів радянське і один раз німецьке. Думаю, це не випадково. На сайті НАТО можна знайти цитату першого секретаря цієї організації Лайонела Гастінгса Ісмея про її ціль у Європі: утримувати Радянський Союз за її межами, американців всередині, а німцям не давати піднімати голову. Ще у відео тричі з'являються стратегічні бомбардувальники наддалекого радіусу дії з 6 двигунами. Найбільш схожий на них бомбардувальник проєктувався у Японії. Це бомбардувальник Фугаку, але він ніколи так і не був побудований. Подібна доля спіткала німецькі шестидвигунні бомбардувальники Фокке-Вульф ТА-400 та Юнкерс Ю-390, які також не були добудовані. Єдиний реальний шестидвигунний бомбардувальник був на озброєнні у США. Щоправда, він мав іншу конструкцію двигунів. Це американський міжконтинентальний стратегічний бомбардувальник Б-36 або так званий «Миротворець». Він був призначений в тому числі і для скидання ядерних бомб. У відео одна з бомб падає на стадіон, після чого ми бачимо щось подібне на ядерний вибух.
І тепер трохи приємного.
В останній частині відео протистояння на полі набуває образної боротьби міфічних тварин та стихій. Гравець української збірної уособлює золотого лева, а темний гравець – червоного, чи то дракона, чи то грифона. Золотий лев часто використовується як гербова тварина. Зокрема, він є і на великому гербі України. Червоного дракона можна знайти на гербі Уельсу, грифона на червоному фоні на гербі Криму, а і золотого лева, і червоного дракона на гербі валійського графства Монмутшир. Але, думаю, дивитись треба у іншому напрямку. Пісня, яка звучить у відео, буквально перекладається як «Битва на луках», але у англійській Вікіпедії при описі біографії співака пісня чомусь названа «Степи Армагеддону». Армагеддонська долина – це місце, де повинна відбутись вирішальна битва людства, описана у Апокаліпсисі. Тобто суть назви залишилась, але звучить гостріше. Тут же у Апокаліпсисі є образ лева з коліна Іуди, це образ Христа. Також у Апокаліпсисі є образ червоного звіра і образ дракона. Це уособлення сил Антихриста і диявола, який ним керує. У відео лев з драконом зіштовхуються. Гравець збірної України біжить з силою лева і забиває гол. І врешті над всім стадіоном возвеличується велетенський золотий лев. Чого-чого, а такого від китайців я не очікував.
У мене є ще що сказати по даному відео та й по багатьом відео з цього каналу. Матеріал накопичується і з тисяч коментарів трапляються дуже цікаві ідеї. Вони не для широкої аудиторії, тому я роздумую додатково робити закриті відео для спонсорів. Якщо вам цікавий такий формат, крім основного, поставте плюс у коментарях, щоб я зрозумів, чи варто його робити. Якщо це відео було корисним, підтримайте цей канал. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!